Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така болгарка Makita, підробка з набору такого інструментів, там де йде три в одному, електричний лобзик, електрична дрель і ось така болгарка електрична. Це йде болгарка з набору. Хочу показати, що тут приховується, які є тут є підводні камні. Тобто просили мене показати, попалась мені на ремонт, і зараз буде дуже цікаво. Вказали модель дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім ен бі з потужністю вісімсот сорок ват і написали «Зроблено в Румунії». Ось таку підробку тулять. Скажу зразу, людині вона пропрацювала дуже-дуже мало. Ось щітки взагалі майже не стерлися. Якби нова болгарка. І дивіться, що в ній перш, перший, скажімо, такий її мінус. Оцей корпус і це йде пластиковий. Та, та. Оце йде пластик. Бачите? Пластиковий корпус, і ось вже на чому економлять. Ну та, та, ви скажете, не цей, в дрелі всі йдуть в деякі пластикові в корпусі і нічого, працюють. Та, працюють, але от е, друга, от така штука, <laughs> велика і маленька шестерня, маленька шестерня стерлась, так само йдуть пластикові. Такої дічі, якщо чесно, я давно не зустрічав. От пластикова. Оця більша, бачимо, трошки сильніша, а оця менша, слабша. І бачите, що вийшло. І це ще не все. Зараз ми будемо продовжувати далі. Саме інтересне я цей оставлю на потім. Зараз що ми ще покажемо? Так, кнопка, ну, як бачите, йде одноконтактна, один контакт на розрив, ні конденсатора, нічого немає. Так, дивимося. Підшипник просто вийшов з корпуса. Прижимної цієї пластини, шайби, немає, яка би прижимала його до корпуса. Тобто, як бачимо, її місце є, якби в пластику, можна було б на якісь саморізи закрутити. На цьому <laughs> теж зекономили. Коротше, зекономили на всьому тільки, тільки на всьому тільки що можна. Зараз буде саме цікавіше. Дивимося. Па-бам! Та-дам! Дивіться, який ротор. Дивіться, тут якби третя частина того, що мало бути. Третя частина ротора.
Та, ось так виглядає всередині. От така катушечка <laughs> на третю частину корпуса болгарки. Ось так роблять. І саме головне, зараз я вам покажу ще, приближу, що він неповноцінно намотаний. Зараз покажу ближче. Подивіться ближче, дивіться, тут взагалі навіть, ну, так само. Третю частину не домотали, чи третю частину намотали отак от, тридцять відсотків, а ще якби цілих сімдесят відсотків не домотано. Дивіться, як та? Вже зекономили на всьому, на всьому. І от і на такому. І взагалі давно такого інструменту я не зустрічав, бо зараз досить є багато брендів, яких і, яких для дому, як говорять, з головою хватає, а щоб от такого е, дешмана давно в мене в майстерні не зустрічалося, щоб і, і таке було е, пластмасове, і тут е, взагалі який обманка ротор називаємо, ну що то таке, навіть я не знаю, як це сказати. Ну, хтось хотів мати і все зразу, і дуже дешево. Ага, ціна. Ціна буде ось така, тисяча шістсот, і я подивився в інтернеті, продаю такий набір, і до двох тисяч шестисот, тобто сорок один долар і шістдесят шість доларів ціна такого набору, тобто дрель, болгарка і електричний лобзик. Так, є в мене до неї запчастини, ось така металева пара, яка коштує вісімдесят гривень або два долари. Також поставимо оцю прижимну сюди шайбу, щоб тримала підшипник. Підшипник знімемо, поставимо сюди, закрутимо, бо щоб вона тримала і щоб ротор не робив сюди навантаження ось на цей пластик. Тут так само досі зекономили такі бортики по, не знаю, по півтора міліметра, отак от по кругу. Тобто так само зробимо і це. Тобто ціна ремонту обійдеться вісімдесят гривень пара і робота сто п'ятдесят гривень, це вийде двісті тридцять гривень або шість доларів. Тобто ви побачили, що ці набори ні до чого, якби ліпше взагалі їх і не брати, і ну, нікому їх не купувати на подарунок, бо це якби не інструмент, а щось таке, якби. Вроді він є, лежить, а починаєш працювати і вже його немає. Тобто це, ну, непотріб, скажімо так. Та, якби хватить вже купувати цей непотріб, а купуйте вже якийсь трохи провірений інструмент, який зарекомендував себе. А на цьому буду закінчити своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини і на ремонт також вам сказав. Також і на новий набір сказав, які ціни, в яких діапазонах. Також ще хотів сказати, що багато людей дивиться мої відео без підписки. Прошу, будь ласка, якщо не важко, підпишіться, натисніть лайк, буде відео просуватися, також будуть ще цікаві відео на каналі, щось буде зустрічатися в моїй майстерні. Все буду вам показувати, розказувати, так що, якщо не важко, підписуйтесь і ставте лайки.